Ну що, гуляю, що вам ще зняти? Курі без клеток, можу зняти курі. Козочка. Вся на вірьовочці, так сниму, щоб не було видно вірьовочку. <laughs> Бо TikTok мене раз заблокував за те, що бойові петухи в клітці сиділи. Издевательство над животными написали. Такі справи. Так що я вже боюсь такі вещи знімати. Ай, Ютуб. Ютуб, окей? <laughs> Цей. Bye-bye. Що вам? Ну, обично, дивіться, життя. Це я виїхав після 3. Поки місь опять это. Сьогодні ж торта вмазав. Невеликий, ну сам з'їв. Гостей не було. Я його утром з когось. Бачите, скільки настав. <laughs> Бачите, скільки він везе? І дівчинка красива ззаді. Не видно. Катрін з вечором десь підемо, а утром тортик я вмазав сам. Все двір, скільки всього, всяких вазонів і бардак. Хіба так важко вбратися? Ну, 2 дня стали, убралися і вивезли. І чистенько. Хіба не лучше так жити? Щоб було чистенько. О, дивіться, прямо по дорозі я йду. Банани. Банани прямо всі. І нікому не треба. Трава. Тепер я роздивився. Коротше, коконас, він росте як дерево, а банан дійсно росте як трава. Дивіться. Трава. Такі справи. Hello! <laughs> Повна коляска. Восемь чоловік. На тій макаки поїхало 8 чоловік. <laughs> Ну що? Давайте доснімаємо вже минуту. Подивіться, як люди їздять. Давайте. Тачок, бачите, скільки цих? Опять їде. Дивіться, скільки тут сидить. Ні, тут мало сидить. Ну все. Переходимо. О, поїхав на акумуляторі. Все. Бачите, такі КП на кожному шагу. Мій мопедик. Воно поліцейські сидять. Мене щось туди не пустили аж туди. Ось мій мопедик. Я візьму їх оставив. Отакі діла. Тепленько тут, хорошо, спокійно. 2 годи можна візу, можна 2 годи візу продлять жити. Виїхати і опять заїхати. Все, мій мопедик. І Філіппіни, рай. В принципі.